Сьогодні відбулось засідання постійної комісії з питань самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з корупцією Кременчуцької районної ради. Депутати розглянули 15 питань порядку денного, серед яких про дострокове припинення повноважень одразу п'яти депутатів районної ради – Ірини Юрченко, Андрія Дрофи, Віталія Волошка, Олександра Казимзаде та Віталія Буленка, а також про припинення повноважень трьох заступників голови районної ради – Едуарда Скляревського, Олександра Климовських та Івана Іпатенка. Розглянули і питання щодо затвердження списку присяжних Кременчуцького та Козельщинського районних судів. Регламентну комісію відвідав і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, який наголосив на важливості відновлення роботи Кременчуцької районної ради.
Дякую за те, що сьогодні нарешті вдалося комісії депутатській зібратися. І наразі питання, які накопичилися за ці майже 3 роки, всі розглядаються на комісії і, ну, сподіваюся, що наступним буде кроком вже зібрання депутатів на сесію і прийняття рішень. Дякую за те, що перший крок зроблений. Всі депутати всіх фракцій, які представлені у нас в Кременчуцькому районі, зараз доєдналися до цього засідання, до роботи депутатської комісії. Сподіваюся, що наша рада нарешті збереться і буде працювати в інтересах жителів Кременчуцького району.
Члени комісії розглянули питання про звернення депутатів Кременчуцької районної ради до президента України Володимира Зеленського, про звіт голови районної ради про свою діяльність та про дострокове припинення повноважень голови районної ради.
Процедура внесення проєкту рішення про дострокове припинення голови районної ради витримана згідно регламенту. Дійсно, я був тоді на робочому місці, група депутатів прийшла, не застала його на робочому місці, звернулася до мене. Ми пішли, оприлюднили цей проєкт рішення в цій будівлі в трьох місцях.
Працювати нам необхідно, тому що 3 роки орган представницької влади під час Великої війни не працює. Це неприпустимо, це не додає впевненості нашим виборцям, не додає нам самим авторитету як органу місцевої влади. Тому ми вважаємо, що за необхідне збиратися очно, збиратися не дистанційно, не онлайн, а збиратися очно.
Це таке загальне питання, яке важливо вирішити, тому що я бачу цю управлінську кризу, вона є. Має бути спілкування толерантне з депутатами, мають бути організаційні моменти, їх немає. Немає до кого йти, немає з ким спілкуватися.
У людини його місце роботи весь Кременчуцький район. Де його шукати? Маячок на нього вішати чи що? Якщо ми бачимо, що ми хочемо працювати, у нас є така єдність, вона і зараз тут є, то, можливо, треба просто змінити голову, ну, і відпустити людину. Можливо, людина, ну, не вбачає в собі здатність, ну, керувати, якось так.
Розглянуті питання підтримали. Тепер поки що голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський має скликати сесію та розглянути ці питання разом із депутатами. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.